Які ще зміни будуть в постанові 1487 Кабінету міністрів в цілому? Які ще зміни вводить ця постанова? По-перше, призов, облік військовозобов'язаних 16 років. Це перше. Друге. На роботу ви не потрапите без військового квитка чи обліку у Тцк та сп. Третє. Ваших дітей не візьмуть в школу без того, щоб у вашого батька та матері не було документів про військовий облік у Тцк та сп. Навіть у школу не візьмуть ваших дітей. Та в садочок. Далі, підемо далі. Якщо ви звертаєтесь до центру зайнятості, центр зайнятості, увага, здає вас Тцк та сп. Підемо далі. Представники Тцк та сп будуть ходити по квартирам, по селам та перевіряти документи людей та звіряти їх. Тому пропозиція: якщо ви бачите людей у військовій формі, не відчиняйте взагалі в цілому. Якщо ви побачите таких людей, не відчиняйте і не розмовляйте з ними. Порада. Тому, щоб ваші діти не потрапили на військовий облік в 16 років, рекомендую у 14 років отримати, увага, отримати посвідчення особи без громадянства. Рекомендую як юрист. Або, слухайте уважно, отримати громадянство іншої країни. Для прикладу, Польщі, Румунії, Болгарії, Венгрії в цілому, чи Молдавії. Як варіант. Це були мої корисні поради, що робити. Ця постанова, яку готує Кабінет міністрів, вже прийняв в цілому. Ця постанова фактично вводить в Україні диктатуру пана Залужного та пана Зеленського. Тому, якщо ви пам'ятаєте фільм «Російська епідемія», ну, хто бачив, громадяни, виходьте, а потім вас будуть добивати в ваших квартирах, якщо ви Не погодитись з цим на забій йти. Пам'ятаєте, як хто бачив відео глогера, такого YouTube-блогера, як глогер, він казав, що за вами будуть приходити під типу евакуація в цілому. Ні, це була не евакуація, це мобілізація на фронт на забій, шановні. Тому будьте готові, якщо будуть ходити з Тцк та сп, не відчиняйте двері. В цілому, в них немає повноважень для цього. Якщо ви їм не відчиняєте двері, вони підуть далі. От і все. Якось так. Також рекомендую, якщо частний сектор в цілому, чи на ваших дверях є поштова скринька, рекомендую її зняти. Це раз. І відмовитись від неї. Якщо на ваших дверях у приватному секторі чи у квартирі є така скринька, чи у селі, для прикладу, для отримання кореспонденції. Не рекомендую її мати. Рекомендую її зняти, бо у багатьох я бачив, що у селах є такі скриньки. Відмовтесь від них, скрутіть їх в цілому. Не відчиняйте двері незнайомим людям. Це моя безкоштовна порада для вас. І будьте здорові, українці. Підписуйтесь на цей YouTube канал, поширюйте це відео в тренди YouTube. Тут кажуть правду. Ця постанова Кабінету міністрів диктаторська та суперечить ряду статей Конституції. В цілому вони хочуть відправити вас на забій, фактично позбавивши вас права на освіту, роботу, в цілому, працевлаштування без військового квитка. Все це робиться для того, щоб ви виїхали за кордон. Якщо ви будете боротися, вам нічого це не дасть. Ну, може, щось дасть в деяких бізнесах. Ви зможете працювати, але в великому бізнесі ви не зможете працювати офіційно. Будете працювати неофіційно. А хто хоче офіційно, тоді потрібно виїжджати за кордон. От і все, шановні українці. Роботодавці не будуть, згідно цієї постанови, вас приймати на роботу без відповідного документа від військкомата. Хоча вони не мають права від вас це вимагати в цілому.
цей документ, військовий квиток чи приписне в цілому. Не мають права. Але ж вони будуть посилатися на закон чи незаконну постанову Кабінету міністрів. І ви їм нічого не доведете в цілому. Для чого це? Для того, щоб видавити все населення України за кордон. Ось моя позиція щодо цього постанови в цілому.